Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, колишній об'єднаний чемпіон світу у легкій вазі Джордж Камбосос відреагував на перемогу свого екс-суперника Теофімо Лопеса у бою проти Джоша Тейлора. Австралійський боксер привітав Лопеса з вдалим виступом і висловив сподівання, що той нарешті визнає свою поразку в їхньому поєдинку. Камбосос написав у своєму твіттері: «Мені завжди дуже подобався Тейлор як боєць, але Тео отримав перемогу, і це цілком заслужено. Я радий за нього, можливо, тепер він може бути чоловіком та визнати, що стилі влаштовують бої, і я цілком заслужено переміг його без жодних виправдань. Вітаю, Тео! Чудово бачити, як ти повернувся з ще одним поясом». Але схоже, що новоспечений чемпіон світу за версією дабл ю бі о у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес справді збирається повісити рукавички на цвях. В інтерв'ю після бою з Джошем Тейлором американський боксер на запитання про подальші плани заявив, що має намір піти на пенсію. Здавалося, що Лопес говорить про це з іронією, але потім він опублікував у Інстаграм пост, у якому цілком серйозно оголосив про звільнення з боксу. Яке полегшення, пішов на вершині, дякую боксу за приголомшливе життя, яке він забезпечив для мене і всіх, кого я люблю, двічі найвеличніший. Тим часом голова промоутерської компанії Top Rank Боб Арум прокоментував несподівану перемогу Теофімо Лопеса над Джошем Тейлором, сказавши наступне. Лопес виявився занадто швидким для Тейлора, його швидкість стала визначальним фактором. Чи здивований я тим, як добре виглядав Теофімо? Ні, наша людина була в його тренувальному таборі, тому ми знали, що побачимо найкращу версію Теофімо, тож ми не здивовані. Лопес однозначно перший номер першої напівсередньої ваги, він побив перший номер цього дивізіону. Чи можливо влаштувати бій між Девіном Хейні та Теофімо Лопесом? Це питання на завтра, ми поговоримо про це завтра. В той же час голова промоутерської компанії Golden Boy Promotions Оскар Де Ла Хойя привітав Лопеса з перемогою, написавши у своєму твіттері: «Теофімо, вітаю, я знав, що ти можеш зробити це. Скажи своєму промоутеру, нехай подзвонить мені». Схоже на те, що Де Ла Хойя задумався про проведення поєдинку свого зіркового протеже Раяна Гарсії проти Лопеса. Принаймні він виявив бажання поспілкуватися з промоутером Теофімо Бобом Арумом. Також на перемогу Лопеса відреагував Егіс Клімас, менеджер колишнього чемпіона світу у трьох вагових категоріях Василя Ломаченка, який привітав Лопеса з перемогою і зазначив, що він виступив краще, ніж усі очікували. У своєму твіттері Клімас написав: «Принаймні хоч хтось сьогодні отримав правильне рішення. Привітання Тео, він виглядав краще, ніж очікувалося. Вітаю, чемпіон». Діючий чемпіон за версією дабл ю бі о на півсередній вазі Теренс Кроуфорд, який скоро буде битися за абсолюта проти Ерола Спенса, теж відреагував на перемогу Лопеса, написавши в своєму твіттері наступне: «Я думаю, що для Джоша це все. Тео, безперечно, почувається добре».
Екс-чемпіон світу Шон Портер теж відреагував на перемогу Лопеса у бою з Тейлором, сказавши наступне. Тео виграв дев'ять три, у гіршому випадку вісім чотири. Він виглядав чудово. Схоже, що в п'ятому-шостому раунді Лопес упіймав свій ритм. Ми могли побачити, як його впевненість просто починала струмувати. Він не дозволив Тейлору почати, Джош не зміг прорахувати Тео сьогодні. Теофімо затащив цей бій. Саме найкраще, що це був двобій двох елітних бійців, один з них був сьогодні кращим. Незважаючи на те, що це був відмінний бій, крутий виступ Лопеса, я, як і раніше, можу побачити прогалини в його обороні. Здається, що не показав своєї витривалості, у нього не було темпу. Розумієте, про що я говорю? Він був більш реактивним, у будь-якому разі його батько хотів, щоб він був таким у цьому бою, щоб він став собою, вибуховим контрпанчером. Варто зазначити, що за даними системи CompuBox, Лопес домінував над Тейлором за кількістю ударів. Лопес викинув п'ятсот сімнадцять ударів, з яких доніс сто п'ятдесят вісім, у Тейлора триста сорок один викинутий удар, але точними виявилися тільки вісімдесят два. При цьому Тейлор навіть завдав більше точних джебів – двадцять два на двадцять, але за силовими ударами явна перевага була на боці Лопеса – сто тридцять вісім на шістдесят. Примітно, що в останніх двох раундах Лопес доніс тридцять сім ударів, тоді як Тейлор лише п'ять. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!